Радник президента Сполучених Штатів із нацбезпеки Джейк Салліван каже, що Україна розпочне контрнаступ не раніше двадцять п'ятого року. НАТО визначило два сценарії, за яких Альянс може втрутитися у війну в Україні, а Франція тихцем могла відправити в Україну перших сто легіонерів і, ймовірно, відправить загалом півтори тисячі. Тим часом Китай не проти долучитися до врегулювання війни. Про усе це розкажу за мить у нашому експлейнері. Отже, після того, як Україна отримала військову допомогу від США, вона зможе розпочати контрнаступ не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року, а цього року зможе запобігти подальшому просуванню Росії. Таку заяву радника президента США із нацбезпеки Джейка Саллівана публікує Financial Times. Незважаючи на схвалення нового пакета допомоги, він каже, що усе ще очікує на російський прогрес у найближчий час. Утім, завдяки новій підтримці від Америки для Києва, Україна зможе утримувати позиції упродовж цього року. Щодо планів на наступний рік, Салліван каже, що Україна має намір просуватися уперед і відновити контроль над деякими територіями. Financial Times називає ці коментарі Саллівана найбільш ясним викладом позиції Білого дому щодо майбутнього розвитку конфлікту у разі переобрання Джозефа Байдена президентом у листопаді. Будь-який новий наступ України у наступному році залежатиме від збільшення фінансування з боку Конгресу і схвалення Білого дому. За повідомленням The New York Times, перша партія зброї з нового пакета американської допомоги прибула до України минулої неділі, двадцять восьмого квітня. Це були протитанкові ракети і вкрай потрібні нині ста п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди. Наступного дня надійшла іще одна партія такої зброї, а у вівторок до Польщі прибули призначені Україні нові ракети для установок «Петріот». Тижнем раніше до збройових складів по Європі прибували зграї літаків, поїздів і вантажівок. Усі вони везли зброю, яка урешті-решт має таки прибути до України. Утім, одразу ж полегшення на фронті і у тилу це не принесе. Самі «Петріоти» Україна отримає не раніше кінця червня. НАТО може втрутитися у війну в Україні у двох випадках загострення, таке уже пише Ла Репабліка із посиланням на джерела у керівництві Альянсу. Перша умова – це якщо у війну на боці Росії увійде Білорусь. Друга умова – це якщо Росія атакує країни Балтії, Польщу чи Молдову. А ще Україна розраховує на те, що члени НАТО ухвалять рішення щодо заявки на членство на наступному саміті у Вашингтоні, який відбудеться вже у липні. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль в інтерв'ю американському телеканалу сі бі ес News. А ще сказав, що ми будемо дуже раді, якщо Захід введе свої війська до України, коли настане час. Він також попередив, що перемога Росії у цій війні призведе до Третьої світової. Франція тим часом таємно направила своїх військових до України. У цьому упевнений екс-чиновник Пентагону, військовий експерт Стівен Брайан. Він це заявив для Asian Times.
За словами Брайана, мова йде про військових іноземного легіону з третього французького піхотного полку, яких розмістили нібито у Слов'янську для підтримки п'ятдесят четвертої бригади Зе Ес У. Ця група налічує близько ста осіб, які займаються артилерією і спостереженням. Усього планується відправити в Україну близько півтори тисячі легіонерів, йдеться у цій статті. Брайан не пояснює, хто є джерелом цієї інформації, і жодна зі сторін офіційно не підтвердила французьку присутність на Донеччині. Тим часом Франція оцінила втрати росіян у війні у сто п'ятдесят тисяч загиблими, це вже пише Ле Монд. Таку оцінку озвучив міністр закордонних справ країни Стефан Сежурне. Далі цитую: «Військовий провал Росії – це уже факт. За нашими оцінками, Росія втратила п'ятсот тисяч військових загалом і у тому числі сто п'ятдесят тисяч загиблими. І для чого? Досить двох слів – ні за що». Також міністр зазначив, що європейці не повинні грати прозоро із безвідповідальною Росією. За його словами, Путін має зрозуміти, що коли мир у Європі під загрозою, то для Франції немає межі, усі варіанти на столі, включно із введенням військ в Україну. Макрон зрадів, до речі, реакції і погрозам Кремля після заяв про можливу відправку західних військ в Україну. Французький лідер зазначив, що стосовно Росії потрібно зберігати стратегічну невизначеність, тобто не розкривати свої плани до кінця. Зі слів Макрона, хвилювання Росії показує, що ми маємо рацію. Також, зі слів президента Франції, у цій війні на карту поставлено безпеку європейців, оскільки Україна розташована лише за півтори тисячі кілометрів від кордонів із Європейським Союзом. І у стратегічній невизначеності для Росії Макрона підтримує також Польща. Путіна слід поставити у таку ситуацію, коли він не знатиме, чого чекати від Європи, каже міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, посилаючись на слова Макрона про те, що він нічого не виключає, коли йдеться про присутність західних військ в Україні. Сікорський сказав, що Міноборони Польщі теж не розкриватиме свої карти. Нехай Путін думає про те, що ми будемо робити. Ми витрачаємо на оборону найбільшу частину нашого В В П у НАТО – чотири відсотки, і ми можемо витратити ще більше у наступному році, підкреслив політик. Очільник Ем Зе Ес Польщі зазначив, що країнам-партнерам України потрібно збільшувати оборонну підтримку Києва, мовляв, доречніше дати змогу Зе Ес У краще протистояти російській агресії, ніж потім уже займатися відбудовою України. А от Італія та Британія проти відправки військ в Україну. Заяви Макрона щодо цього лише підвищують напруженість. Це вже заявив міністр оборони Італії Гвідо Крозетто. Мовляв, усе треба вирішувати дипломатично, а надсилання військ НАТО в Україну було би небезпечною ескалацією, і у цьому немає необхідності, повторив за італійцем глава Ем Зе Ес Британії Девід Кемерон.
Європейці повинні зрозуміти, що війська Росії можуть бути на польському кордоні, таке сказав Жозеп Борель. Цитата: «Європейці повинні знати про перспективу мати у Києві маріонетковий уряд, як у Білорусі, і російські війська на польському кордоні», сказав голова дипломатії Є С. Він заявив, що нині глава Кремля сприймає весь Захід як супротивника. А ще Боррель заявив про можливість закупівлі озброєння для України безпосередньо від українських оборонних компаній країнами Є С. Детальний план мирного завершення війни в Україні тим часом розробив Дональд Трамп, але до виборів він його не буде розголошувати. Таке пише уже британський The Telegraph. За даними видання, під час виборчої кампанії Трамп буде нагадувати про існування цього плану, але не вдаватиметься до подробиць і зосередиться на заявах про те, що він припинить війну. Ну і Трамп має намір ініціювати збільшення оборонних бюджетів країн НАТО у разі своєї перемоги на виборах. Бажане збільшення до трьох відсотків на тлі загрози з боку Р Ф і Китаю. The Financial Times тим часом нагадує, що Трамп водночас скептично ставиться до допомоги Україні. Ну а лідер демократів у Палаті представників не виключає відправлення військ до України. Цитую: «Ми не можемо дозволити Україні упасти. Якщо це станеться, то є значна ймовірність того, що Америці доведеться втрутитися у конфлікт не тільки з нашими грошима, а й з нашими військовими», сказав Хакім Джефріс в інтерв'ю телеканалу сі бі ес News. Міністерство оборони Росії тим часом оголосило про плани проведення навчань із застосуванням нестратегічної ядерної зброї. Вони мають на меті відпрацювати підготовку і використання такої зброї. Зі слів представників військового відомства Р Ф, ці навчання необхідні для реагування на провокаційні заяви і погрози з боку деяких західних осіб, які, за твердженнями Москви, становлять загрозу безпеці Р Ф. Відправлення західних військ в Україну спричинить прямий вступ цих країн у війну відповіді з боку Росії на світову катастрофу. Так, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв пояснив доручення Путіна розпочати підготовку до таких навчань. Китай же має намір працювати із Францією і усім міжнародним співтовариством для пошуків шляхів вирішення української кризи, таке сказав Сі Цзіньпін під час візиту у Париж. Сьогодні і завтра Макрон та Сі мають обговорити також олімпійське перемир'я. Про це повідомив Макрон в інтерв'ю Ла Триб'юн. На уточнююче запитання, чи має перемир'я настати і в Україні на час Олімпіади, Макрон відповів, що його намагатимуться добитися для усіх театрів воєнних дій. Загалом у планах Макрона натиснути на голову К Н Р, аби той використав свій вплив задля того, аби змусити Росію припинити війну в Україні, пише Associated Press. Ну і на сам кінець президентка Швейцарії Віола Амгерд запросила папу римського Франциска на саміт миру щодо України у червні. Вона зустрічалася із понтифіком. Серед тем перемовин була, зокрема, і розв'язана Росією війна в Україні, ну і інші проблемні точки у світі. Зазначу, що зі слів президента Зеленського на саміті у червні будуть розглядатися чотири головні питання: це енергетична і ядерна безпека, вільне судноплавство і розблокування Чорного і Азовського морів, обмін усіх на усіх і повернення українських дітей, яких було силою депортовано до Російської Федерації.
Якщо ви хочете більше відео, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Завдяки цьому ми зможемо освоювати інші формати на Ютубі.